Учасники нашого п'ятого традиційного турніру, присвяченого засновнику юнацького гандболу у місті Південному Богданову Іллі Афанасьовичу. Цей чоловік, приїхавши до місця Южне тоді було, він організував перші дитячі юнацькі команди і в спадщину залишив нам любов до цього виду спорту, який називається його величність гандбол.
Дякую всім за те, що ви сюди приїхали. Е, Мені здається, що у нас сьогодні якийсь новий подих, бо е, знов гандбол всередині нашого міста. Е, Ми дуже цьому радіємо. Ми радіємо, що гандбол представляють наші три команди. А особливо я радію від того, що сюди доїхали команди з моєї історичної Бессарабії. Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять тих героїв, які віддали своє життя за наше життя.
Зараз ми маємо підвести підсумки нашого сьогоднішнього турніру. Шосте місце зайняла команда міста Кубі, Кубей, спортивний клуб «Тріумф». Вітаємо вас! Тренера, пожалуйста, подойдите, подойдите, подойдите. Вітаємо вас, хлопці! Перше місце зайняла символічна збірна, яку ми назвали Спортивний клуб «Дельфін». Спортивний клуб «Тріумф». Харченко Даніл.
Пам'яті засновника гандболу міста Південного Іллі Афанасьовича Богданова урочисто завершено. Я спершу хочу подякувати всім, хто допоміг нам провести цей турнір. Це е, під, за підтримку е, профсоюзу Порта Южний і дирекції Порта Южний, які допомогли нам з придбанням призів для урочистого завершення турніру. А також я хочу подякувати громадським організаціям місцевим, які допомогли нам і дали нам дозвіл на проведення турніру ось в цьому залі, бо ми свого залу зараз не маємо. Цей турнір був він п'ятий, присвячений пам'яті засновника дитячо-юнацького гандболу і взагалі гандболу в місті Южному, зараз Південному, це зрозуміло, Ілля Афанасьович Богданов, який багато років тому назад приїхав сюди, організував дитячі групи, і ми продовжуємо його спадщину. Сьогодні за нас довітали команда з Ізмаїльської ДЮСШ, команда спортивного клубу «Тріумф» з Бессарабії, це село Кубей Болградського району Одеської області, і команда дівчат і хлопчиків дитячо-юнацької спортивної школи Одес, місті Одеси. І ми свої три команди організували, три команди дві тисячі чотирнадцятого року народження, дві тисячі тринадцятого року народження і збірна команда, там були хлопчики тринадцятого, дванадцятого і одинадцятого року народження двоє, але вони теж прийняли участь на рівні з командою Ізмаїла, в яких теж були хлопці старшого віку.